Демократія у своїй ідеальній формі – це влада народу, здійснювана в інтересах самого народу. Проте історія свідчить, що демократичні інститути та риторика не раз ставали інструментами для узурпації влади однією соціальною групою, партією або лідером. Від класичних Афін до сучасних держав існує постійна напруга між демократичними принципами та авторитарною практикою. У цьому есе критично розглядається, як за допомогою демократичної риторики можна виправдати домінування одного класу або встановлення автократії. Будуть проаналізовані історичні приклади, механізми маніпуляції та теоретичні основи цього явища. Теоретичні основи. Вразливість демократії. Ключовими засадами демократії є народний суверенітет, політична рівність, влада більшості та захист прав меншин. Але саме ці принципи можуть бути легко перекручені. Наприклад, влада більшості іноді стає виправданням для придушення інакодумства. Абстрактне поняття «народ» гнучке та багатозначне. Хто говорить від його імені? Хто визначає його волю? Французький мислитель Алексіс де Токвіль ще в дев'ятнадцятому столітті застерігав про тиранію більшості, коли думка більшості пригнічує права меншостей. У двадцять першому столітті американський філософ Шелдон Волін запропонував поняття «перевернутий тоталітаризм» – політичну систему, в якій формально зберігаються демократичні інститути, але вони контролюються економічними або технократичними елітами. Історичні приклади диктатури одного класу під виглядом демократії. Французька революція та якобінська диктатура. Спершу революція у Франції виступала за рівність, свободу та скасування аристократичних привілеїв. Проте в період якобінського терору з початку тисяча сімсот дев'яносто третього року до кінця тисяча сімсот дев'яносто четвертого року влада, прикриваючись волею народу, масово страчувала ворогів революції. Революційна риторика слугувала прикриттям для централізованого репресивного режиму. два. Радянський Союз за Леніна і Сталіна. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовики прийшли до влади з гаслами «Мир, земля і хліб» та «Вся влада радам». Але вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Ленін розігнав установчі збори, запровадив цензуру і заборонив політичну опозицію. При Сталіні диктатура пролетаріату перетворилася на диктатуру партійної бюрократії. Масові репресії, показові процеси, табори ГУЛАГ – усе це здійснювалося в ім'я захисту революції та побудови соціалізму. Три. Нацистська Німеччина. Демократичний шлях до тоталітаризму. Адольф Гітлер прийшов до влади через вибори на початку тисяча дев'ятсот тридцять третього року.
Після підпалу Рейхстагу та ухвалення закону про надзвичайні повноваження демократія була швидко ліквідована. Вся, вся диктатура подавалася як втілення волі німецького народу – Volksgemeinschaft. Інакодумці, євреї, соціалісти були оголошені не народом і виключені з політичної спільноти. Чотири. Сучасні виборчі автократії. У двадцять першому столітті існують держави, що проводять вибори, але водночас підривають демократичні принципи. Прикладом є Угорщина під керівництвом Віктора Орбана або Росія за Володимира Путіна. Там вибори проводяться, однак опозицію обмежують, суди контролюють, а медіа монополізуються. Така система зберігає демократичну оболонку, але фактично є автократією. Механізми маніпуляції демократією в інтересах еліти. Контроль над медіа та наративом. Засоби масової інформації формують громадську думку та легітимність влади. В авторитарних системах влада використовує цензуру, пропаганду та інформаційні кампанії для створення симуляції демократії. Люди вірять, що мають право вибору, але справжня влада зосереджена у руках вузького кола осіб. Популізм і створення образу справжнього народу. Популісти протиставляють чистий народ корумпованій еліті. Але, здобувши владу, самі стають новою елітою, представляючи себе єдиними виразниками волі народу. Так влада централізується, а будь-яка критика подається як ворожа до нації. Три. Ослаблення інституцій стримування та противаг. Демократія тримається на незалежності судів, чесних виборах і прозорості уряду. Авторитарні режими під виглядом реформ змінюють конституції, продовжують президентські терміни, ставлять під контроль судову владу та знищують незалежну журналістику. Чотири. Тотальний контроль під приводом безпеки. Після одинадцятого вересня дві тисячі першого року у багатьох демократіях посилився державний контроль під гаслом боротьби з тероризмом. Часто це виправдання використовувалося для репресій проти активістів, журналістів і опозиційних лідерів. Все це в ім'я захисту демократичного порядку. П'ять. Економічна нерівність і прихована олігархія. У сучасному капіталістичному світі демократія співіснує з глибокою соціальною нерівністю. Економічні еліти через фінансування політиків, лобізм і вплив на ЗМІ забезпечують собі контроль над політичними процесами, зберігаючи при цьому ілюзію народного урядування. Висновок: демократія – це не лише механізм голосування, а насамперед культура участі, рівності та відповідальності. Коли її символи та принципи використовуються як інструменти панування однієї групи над іншими, вона перетворюється на свою протилежність. Історія показує, що найнебезпечніші диктатури приходили до влади не всупереч демократії, а саме під її гаслами. Отже, демократичні суспільства повинні постійно оновлювати інститути, забезпечувати прозорість, and підтримувати критичне мислення і не дозволяти владі прикриватися народом для зміцнення власного контролю.